Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! В ніч з 6 на 7 травня в Гвадалахарі, що в Мексиці, відбувся бій між рудоволосою бестією, абсолютом другої середньої ваги Канело Альваресом та претендентом на отримання еталонного тягла Джоном Райдером. Отож, хто кому дав пизди. Перші два раунди хлопаки займалися тим, що пристрілювалися один до одного. Райдер весь час намагався торкнутися цицьками міцного тіла Канело, тому раз за разом в'язав його у клінчі, наносячи з такої позиції аперкоти в іржавий жбан Мекса. В свою чергу Кабанело пресингував претендента, постійно піджимав його до канатів, намагаючись показати, хто пахан у гвадалахарській хаті. В третьому раунді Сауль увімкнув режим тотальної домінації. Мекс почав поступово перетворювати лице Райдера на картину Пікассо. З носа претендента потекла юшка. Альварес все частіше і частіше доносив свої кабанячі копита до британського качана, який ще на початку бою звався головою Райдера. В п'ятій трихвилинці Сауль відправляє дупу британця на зустріч з поверхнею рингу. Здавалося, що Райдеру прийшли пиздарики, але він, як Рокі Бальбоа, не тільки достояв до кінця раунду, але й примудрився занести до пики Альвареса декілька влучних британських панчів з ароматом кривавої темзи. В дев'ятому раунді претендент знову не пропускав і опинився на грані нокдауну. Але замість того, щоб здатися, Райдер, наче досвідчений любитель садомазо, завівся та почав діяти значно активніше. Британець на подив публіці та ахуй Канело примудрився нанести чимало точних пиздюлін по встиглому розслабитися чемпіону. Поєдинок пройшов всю дистанцію. На Альвареса тисла відповідальність домашньої арени, тому решту раундів він з усієї рудої дурі намагався нокаутувати Райдера, але йому так і не вдалося порадувати публіку струсом мозку чергового блідолицого. Райдер гідно провів кінцівку бою. Бородатий не тільки захищався, але й інколи досить вдало огризався. Як результат, одностайна перемога Альвареса рішенням суддів 120-107 та двічі по 118-109. Хоча, на думку редакції каналу «Мордобій», поєдинок був значно ближчим. Мабуть, суддів трохи засліпив блиск рудої шевелюри Кабанело. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!